Всім привіт! Сьогодні розпаковка. І так, сьогодні у нас ось такі пакетики. Давайте виберемо перші масочки. Я вибираю ось таку. Далі покупки в магазині. Я вибираю ось цей великий. Далі колекція I love you. Я вибираю ось цей пакетик. Далі колекція пластирів. Я візьму огонь. Перша колекція покупки в магазині. Відкриваю пакетик. У нас попалась кава Джакобс. Приклеїмо. Ось так вийшло. Далі в нас масочка. Ось так вийшло. Акція I love you. Нам попалась ось така рука. Ось так вийшло. І ось такий сюрприз.